Так, всім доброго ранку. Буду розпочинати свій показ речей. А, а, кусюча. Побігла якраз. Укусила і побігла. Хотів її показати, сидить в засаді он. Якраз така ігрива кішка. О. Дивіться, сьогодні буде у нас е, продаж на вагу. Е, буду казати вагу цієї речі без замірів, без всього. На деяких є заміри, там, он, якщо хтось розгледить, то без питань може якраз купити. Е, буду казати вагу тієї або ж іншої речі. Вага сьогодні тридцять п'ять гривень кілограм. Кого устраює, без питань може зателефонувати або ж написати краще на Вайбер, приславши фото того товару, що вам потрібно. Дивіться, три двісті вага, три кілограми двісті грамів, чотири нуль п'ять, чотири кілограми, не знаю чому тут. п'ятнадцять чотириста, ось така річ, дванадцять п'ятсот п'ятдесят, ось така призма, заготовка. Ця в нас буде нуль нуль п'ять, ця в нас чотириста грамів, ця в нас триста п'ятдесят грамів, ця в нас двісті п'ятдесят грамів, ця в нас триста п'ятдесят грамів. Оця купа в нас кіло сімсот. Ось ці такі Т-образки нуль цілих вісімсот п'ятдесят грамів усі. Ось ці уголки якраз нуль цілих сімсот грамів. Ось ці пів кіло, якраз п'ять штук. Ось ця дев'ятсот грамів, два кілограми сто грамів, два кілограми чотириста п'ятдесят грамів, кіло вісімсот п'ятдесят, два сімсот п'ятдесят, три двісті п'ятдесят. Ось такі. Ці беушні якраз чотири кілограми п'ятсот п'ятдесят. І йдемо далі, зараз буду показувати ще щось цікаве. Так, підготував тут іще деякі розміри. Вагу не буду казати. Кому щось сподобається, фіксуйте, присилайте фото і будемо домовлятися. Тому що дуже багато таких речей, як кому там треба.
Ось таких шайбочок. Все буде на вагу, тому що їх дуже-дуже багато. Ось така річ. Вал. Також на вагу. Така річ. Така. Все сьогодні на вагу. Це якісь заготовки. Кому потрібні якраз для саморобок або що ще для якихось цілей. Зупиняйте відео, фотографуйте. Шабочки. Болтів тут не буду я такі показувати. Ну, заготовки цікаві. Для того, щоб можна було використати, ними користуватися. Їх у мене накопилося дуже багато. Робити з ними нема що. Тому буду продавати так на вагу. Хочу їх продати, а ви там уже скажете, що вам сподобалось або ж не сподобалось, як кому зручніше буде. Тому що дуже багато людей, дивлюся, не подобається моя тенденція. Тому вирішив ось вам показати це все на вагу. Гайочки, ролики, шабочки, шайба. Така заготовка без замірів, сразу кажу, бо всі хочуть, щоб я заміряв. Бігав якраз з замірами. Але вибачайте, замірів в цьому відео не буде. Буде тільки все на вагу. Закинув це все і зважив і показав. Ці все, це все заготовки. Щоб ви не думали, що якісь там такі частини від станків, частини від всяких Заготовок іще. Їх тут дуже багато. Могу, можу іще там дістати. Там їх хватає з головою. Штуцеров, всяких різних квадратиків таких цікавих. Хто зупине там відео, там побачить розміри, побачить всякі, все, що хочете. Все це до, так, до токарів. Тут також поточити. Така річ. Такі. Ці, мабуть, зараз не буду доставати, бо їх ну, тут дуже багато шайб, всяких різних болтів, всякі одинакові, штуцерів, перехідних всяких шайб і всього іншого. Кому це потрібно на вагу, звертайтесь, будемо показувати. Так, показав це все. Щось тут сподобалось, покажу. Тепер інший зараз ящик. Розкажу, чому так. Тому що дуже багато в мене попадається таких речей, які я на потім, на потім відкладаю. От навіси, наприклад, на потім. Їх у мене тут не знаю скільки. Палець якийсь такий цікавий. Оцих шабочок купа, оцих заготовочок, також купа шайб великих. Ножка, яку якимось чином приписалась сюди. Таких, таких, таких. Щось хто побачив для себе щось цікаве, пишіть. Будемо важити і будемо відправляти. Квадрат. Ось така. Все залізяче, яке було зібрано. Це пластик.
Так, ось так. Ось так. Ось так. Люська тут бігає. Ось так. Така. Така річ. Такі. Такі. Квадратики різні. Все це на вагу. Бо воно мені мішає, заважає ходити. Сальники якісь. Ось такі речі. Такі. Більш детальне фото можна скинути, але на яку саме річ, щоб хоча б приблизно розуміти. Ці дві ручки. Шайба. Ще одна монтировка. Так, така. Така річ для плетення сітки. Такий гвіздок. Такий. Така річ. Їх тут дуже багато. Гачок. Ось такий кований. Така. Ручки такі. Шестигранник. Заготовка. Хто побачив для себе щось таке, пишіть. Будемо домовлятись і будемо відправляти. Все воно не таке сильно ржаве, як деякі он заготовки такі. Така фреза. Така, така, така річ. Ця, ця. Ручки, шестерні. Ось ця річ. Ця, ця, ось ця. Ось така. Болтів тут хватає, вистачає повністю.
Сьогодні буде якось так. Щіточка. Такі, такі заготовки. Таке. Все продемонстрував, все показав. Кому щось сподобалося, або ж хто захоче якраз купити це все. Сьогодні це все на вагу. І все це для вас, для того, щоб можна було зекономити свій час і купити це, цю річ. Присилайте фото вам на Вайбер і будемо домовлятися, будемо відправляти. Будемо важити. Я при вас зважу, покажу, пришлю фото того чи іншого товару. І будемо домовлятися.